Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський. Ми пережили страшну дату, так звану страшну дату 4 жовтня. Обіцяли там, не знаємо, якийсь апокаліпсис. Навіть я записав відео про 4 жовтня, воно набрало на Тіктоці майже 1,5 мільйона переглядів, настільки люди були зациклені на цій темі. Ну, я сказав, що нічого не буде, нічого по суті не сталося. Да, вночі була чергова атака БПЛА по Україні, але більшість загроз було відбито, більшість загроз було ліквідовано. І взагалі цей тиждень, якщо так розібратися, по суті, по великому рахунку, набагато спокійніший за попередній. Якесь таке, от, знаєте, затишшя. Багато хто переживає за атомні електростанції, ну на рахунок цього я ще подивлюся. В Криму відбуваються певні заворушки, але я не думаю, що зараз воно дасть якийсь результат такий очевидний. Ну, мається на увазі, що там десантники якісь наші висаджуються. Я думаю, що воно скоріше, як, знаєте, як психологічна давка на окупантів діє. Я би хотів подивитися взагалі, чи наближається щось страшне для України цього місяця. Я скажу так, прив'язуватися до якихось конкретних дат – це бред, я так вважаю, це маячня. Тому що жодна конкретна дата не спрацювала, що стосується цієї війни. Хіба що коли це стосується великих релігійних свят, тоді воно спрацьовує, бо нечисть активізується саме на релігійні свята. Тобто це досить очевидно. А якщо так казати, що там такий то день звичайний, апокаліпсис, там ще щось таке. Ну, я про всяк випадок попрощався з усіма, побажав всім всього найкращого, ну, якось так склалося, що вижив і пережив, як і більшість. Карта вдови печалі більше стосується чоловіків, це більше стосується фронту. Карта смутку, карта ворога, карта хвороби. Тяжка комбінація карт. Ну, і взагалі вся ця комбінація карт більше стосується фронту, якихось питань фронту. Стосовно цивільних, ну давайте я ще дотягну три карти. Так, яким цей буде місяць. Карта агресії, ну це зрозуміло. Карта дитини, подбайте про ваших дітей. Карта листа, слідкуйте за інформацією. Простіше, ніж для воєнних, але все одно треба бути обережними. Я скажу так, взагалі цей тиждень такий більш-менш тихий. Ну, не скрізь, звичайно, що є окремі місця, там той же самий Нікополь, або якщо взяти Кропивницький. Ну, але загалом, якщо взяти тиждень, то він набагато спокійніший за попередній. 4 жовтня ми якось так всі пережили. Обіцяли купу апокаліпсисів і всього такого, ну, якось минулося. Живемо далі, поки можемо, і насолоджуємося життям, помагаємо армії та воюємо за перемогу. Це все, що я можу сказати. Бережіть себе, гарного всім дня.